Однокишеньковий лічильник банкнот Cassida Xpecto LiTE запрограмований на сім валют, має функцію автоматичного визначення валюти та функцію перерахунку декількох валют одночасно. Розглянемо в роботі режим перерахунку тільки однієї валюти. Лічильник прорахував банкноти, видав загальну кількість банкнот, суму і одночасно перевірив їх на справжність. Можна переглянути деталізацію, скільки яких номіналів прораховано. При проходженні підозрілої банкноти лічильник зупиняється та видає на екран помилку з причиною відбраковки. Останню банкноту треба забрати та продовжити перерахунок. Відбракована банкнота не плюсується до загальних результатів і результати не збиваються. Розглянемо функцію перерахунку декількох валют одночасно. Після завершення перерахунку випадає розбивка, які валюти були прораховані та їх сума. На цьому огляд завершуємо. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією дванадцять місяців. Посилання на товар залишаю в описі цього відео. А вам дякую за перегляди.